ЖК Гордость. Чуєте, як тарахтить. А скільки кіловат бере зараз, Андрюх?
10.
Зараз 10. Бо я казав, що він потім десь 2-3 може брати. Чи в стабільній роботі?
Ні, Ні, буде цей диктувати потужність.
Цей.
Оцей, да. Цей буде диктувати потужність вже, яку буде потрібно.
Тобто, коли все прогріто повністю в стандартному режимі, то 5, 6, максимум 7 кВт.
5, 6, 7
Да? Ось бачите, раз, два, три. Три котла. Це вже гаряча, це рециркуляція. Тут а ні, тут тепло?
Це холодно. Це ну, нагріло звідси сюди.
А що стало тепло? А, звідси перейшло. Бо ще не було холодне, бачу тепло.
Ну, хтось брав, може, відкривав крана.
А, і пішло, да?
Да.
Дегазація. І ще раз вам показую, це дегазація, вона забирає з системи, де вода, там теплі поли і зовнішні контури, все повітря. І воно, якщо воно більше плотніше, то і КПД краще гріє.
Краще гріє, так. До 5%.
Так що 5%, уявляєте, КПД. Це вам не так собі, не хохри-мухри. Це серйозна штука. Це Андрюха Волинець, Вітас і сімейна фортеця. Будуємо.